Доброго дня, шановні еразмусівці, представники закладів професійної та фахової передвищої освіти. Дякую, що долучились до ініціатив Національного Erasmus Plus Офісу в Україні, організованих до Днів Європи в Україні 2023 року. Мене звати Вероніка Ткаченко, я є менеджером Національного Erasmus Plus Офісу в Україні, і у нашій команді я відповідаю за напрям VET, тобто можливості у сфері професійної, професійно-технічної та фахової передвищої освіти, про які ми сьогодні з вами і поговоримо. В межах етапу програми Європейського Союзу Erasmus Plus на 2023-2027 роки заклади та інші організації з України, що працюють у сфері професійної освіти, можуть бути партнерами як повними, так і асоційованими в межах проєктів мобільності, долучатись до проєктів розвитку потенціалу вищої та професійної освіти, центрів професійної досконалості, партнерств співпраці, альянсів для інновацій, а також в межах проєктів Жан Моне можуть бути цільовою аудиторією. Давайте ж детальніше поговоримо про кожну з можливостей для закладів професійної освіти. І перша з них – це мобільність. Проекти мобільності спрямовані на надання можливостей для навчання індивідуальним особам, підтримку інтернаціоналізації та інституційного розвитку закладів професійної освіти та інших організацій у сферах професійної освіти та навчання. В межах проєктів з мобільності є два типи проєктів – це короткотермінові проєкти та акредитовані проєкти з мобільності. Заявниками в межах таких проєктів є будь-який заклад у сфері професійної освіти з країни-члена програми. Тривалість проєктів 15 місяців, а також після 12-го місяця можливе продовження проєкту до 24 місяців. Заявка подається децентралізовано з закладом професійної освіти з країни-члена програми до свого національного агентства Erasmus+. І дедлайн для такого конкурсу – це 23 лютого 12:00 за Брюсселем. Також з метою створення умов для підтримки освітян України у період війни в межах затверджених директив Європейського Союзу Європейська комісія затвердила виняткові заходи для сприяння інтеграції освітян України. Такі заходи реалізуються в тому числі і в межах напряму міжнародної мобільності для професійної освіти. І в межах цих заходів відкриваються більші можливості як для організацій, так і для індивідуальних осіб з закладів професійної освіти України. В межах таких проєктів можливі заходи мобільності персоналу, мобільності учнів та студентів, а також інші заходи, такі як запрошення експертів, навчання освітян та підготовчі візити.
Тут міжнародні експерти у сфері професійної освіти, представники органів влади, політики у сфері професійної освіти та інші можуть запрошуватись для проведення тренінгів, читання лекцій, демонстрації кращих практик тощо. Наступна можливість – це розвиток потенціалу у сфері професійної освіти. Цей напрям підтримує модернізацію та розвиток закладів професійної, професійно-технічної та фахової передвищої освіти та освітніх систем у країнах-партнерах програми відповідно до загальних пріоритетів програми. Координатором в межах таких проєктів будуть будь-які державні або приватні організації у сфері професійної освіти з країн-членів програми, а українські державні та приватні заклади професійної освіти, представники ринку праці та інші організації, які важливі для виконання завдань тих чи інших проєктів, можуть долучатись як повні, так і асоційовані партнери. Щодо партнерства, то тут потрібно мінімум 4 партнери з 3 країн, по одному партнеру з двох різних країн-членів програми та мінімум 2 партнери з України. Тривалість таких проєктів від 12 до 36 місяців. І грант, що виділяється на такі проекти, від 100 тисяч євро до 400 тисяч євро. Аплікантом так само буде організація-заявник з країни-члена програми, і цей конкурс централізований та заявка подається через Funding Tender Opportunities Portal. Дедлайн для таких проєктів – це 28 лютого 17:00. Проекти мають відповідати пріоритетам Європейської комісії, а також щороку визначаються конкурсні пріоритети. Регіональні пріоритети публікуються разом з конкурсною документацією для регіональних проєктів. Також щороку Міністерство освіти і науки України визначає національні пріоритети для підготовки проєктних заявок за напрямком К2 розбудова потенціалу професійної освіти, їх теж потрібно враховувати. Усі проекти CBVET спрямовані на розбудову спроможності та потенціалу провайдерів ВЕТ-освіти, сприяння та реалізацію інклюзивності і різноманіття, стійкості до навколишнього середовища. Вони повинні мати цифровий вимір та розділяти спільні цінності, залученість суспільства, таким чином зміцнюючи відносини між освітою та ширшим соціально-економічним середовищем. Наступний напрям, який відкритий для закладів професійної освіти, це проекти співпраці у сфері професійної підготовки. Такі проекти спрямовані на сприяння підвищенню якості та актуальності діяльності організацій, розвитку та зміцнення партнерських мереж, підвищенню здатності партнерів працювати разом на транснаціональному рівні, сприяючи інтернаціоналізації власної діяльності шляхом обміну або розвитку нових практик і методів, а також обміну і порівняння ідей. Проект має враховувати, звичайно, пріоритети горизонтальні, а також секторальні специфічні. Ось вони є на екрані.
Вони визначені були для конкурсу цього року саме для проєктів співпраці у сфері професійної освіти. В межах проєктів конкурсу проєктів співпраці у сфері професійної підготовки є два конкурси. Є, залежно від організації заявника, конкурс централізований, який координує Європейське виконавче агентство з питань освіти та культури, а також є децентралізований конкурс, який координують Національне агентство Erasmus+. Координатором так само може бути організація у сфері професійної освіти з країни-члена програми, і Україна теж може долучатись як партнер до таких проєктів. Щодо партнерства, тут потрібно мінімум 3 організації з 3 країн-членів програми, і участь України та інших країн-партнерів програми має бути обґрунтована як така, що додає цінності виконання завдань проєкту на основі наявного інноваційного потенціалу. Тривалість таких проєктів від 12 до 36 місяців. І грант, який виділяється Європейським Союзом на проєкт, 120 тисяч євро, 250 тисяч євро та 400 тисяч євро. Щодо дедлайнів, то перший етап уже завершився, дедлайн був 22 березня, проте наразі оголошений наступний етап і дедлайн для подачі документів, аплікаційних форм – це 4 жовтня 12:00 за часом Брюсселя. Це децентралізований конкурс, і подавати його будуть безпосередньо ваші європейські партнери до свого національного агентства Erasmus+. Наступна можливість для закладів професійної освіти – це створення альянсів задля розвитку інновацій. Такі проекти спрямовані на посилення інноваційного потенціалу Європи через підтримку інновацій та співпрацю між вищою професійною освітою та навчанням впродовж життя, а також ширшим соціально-економічним середовищем та дослідженнями. Такі проекти сприяють набуттю нових навичок та усуненню невідповідностей шляхом розробки та створення нових освітніх програм для вищої та професійної освіти, підтримуючи розвиток ініціативи та підприємницького мислення в ЄС. Це також централізований конкурс, який координує Європейське виконавче агентство з питань освіти та культури. І тут є два типи або два лоти проєктів. Перший лот – це Альянс освіти та підприємництва, і другий лот – це альянси секторальної співпраці. Вони відрізняються своїми цілями, але те, що в них спільне, що координатором так само може бути будь-яка організація з країни-члена програми, і досить великий перелік організацій, які можуть долучатись до таких проєктів. Це і заклади і вищої професійної освіти, це і наукові установи, це різні громадські організації, підприємства малі, середні, великі, різноманітні органи з акредитації, сертифікації, з визнання або кваліфікації тощо. Якщо ми говоримо про лот 1, то тут Мінімум 8 повноправних партнерів з 4 країн-членів програми знадобляться вам для партнерства. Обов'язково включення мінімум 3 організацій представників ринку праці, а також мінімум 3 закладів професійної або вищої освіти. Тривалість таких проєктів 2 або 3 роки. Заявка подається централізовано через Funding and Tender Opportunities Portal, і на лот перший Європейський Союз виділяє грант в розмірі від 1 мільйона євро до 1,5 мільйона євро. І дедлайн такого конкурсу – це 3 травня. Якщо говорити про лот другий, то для такого типу проєктів вам знадобляться 12 партнерів з мінімум 8 країн-членів програми, і мінімум 5 організацій повинні бути представниками ринку праці, і 5 закладів з партнерства повинні бути представниками закладів вищої або професійної освіти. Такі проекти тривають 4 роки. Грант, який виділяє Європейський Союз, 4 мільйони євро, і дедлайн так само 3 травня, 17:00 за Брюсселем. Наступна можливість, яка відкрита для закладів професійної освіти, це центри професійної досконалості. Це теж централізований конкурс, і цей напрям спрямований на підтримку розвитку транснаціональних платформ центрів професійної досконалості, інтегрованих у місцеві регіональні стратегії розвитку, інновацій та конкурентоспроможності. Що очікується від таких проєктів? Це підвищення привабливості професійно-технічної освіти через поступове створення та розвиток європейських платформ центрів професійної досконалості, а також встановлення міцних та тривалих партнерських відносин за допомогою центрів професійної досконалості між закладами професійної освіти та ринком праці на національному рівні та за кордоном. Координаторами в межах таких проєктів можуть бути так само організації у сфері професійної освіти з країни-члена програми. Україна може теж виступати партнером в таких проєктах. Крім того, до таких проєктів можна залучати не тільки заклади професійної освіти та їх партнерів, а й бізнес-компанії, підприємства, різні наукові установи, національні регіональні кваліфікаційні органи, ну, наприклад, можна залучати Національне агентство кваліфікації. Для організації партнерства знадобиться 8 партнерів з 4 країн-членів програми, обов'язково одна компанія, що працює у сфері професійної освіти, та мінімум один заклад професійної освіти. Тривалість таких проєктів 4 роки. Максимальний грант, який виділяється на такі проекти, 4 мільйони євро. І, до речі, цей конкурс ще відкритий до 8 червня 17:00 за Брюсселем. Шукати інформацію щодо конкурсів для закладів професійної освіти можна через сайт Національного Erasmus Plus Офісу в Україні erasmusplus.org.ua. На головній сторінці ви можете побачити сфери діяльності в межах програми Erasmus+.
Обравши напрям професійної, професійно-технічної та фахової передвищої освіти, ви можете переглянути перелік конкурсів, що доступні для закладів цього типу. Також пошук можна здійснювати через вкладку «Можливості для організацій» у верхньому випадаючому меню. І на сторіночці зліва ви можете обрати напрям, що вас цікавить, та дізнатись більше про конкурс. Ну, ось оберемо, наприклад, конкурс Центру професійної майстерності та досконалості, який ще відкритий наразі для подання аплікаційних документів. Коли ми натиснули на назву цього конкурсу, у нас відкривається інформація, сторіночка з інформацією про центри професійної майстерності, де розміщена вичерпна інформація щодо цього конкурсу, щодо типу проекту, цілей проекту, тривалості, розміру гранту, співфінансування, організації партнерства, а також додаткова важлива інформація. Також внизу є посилання на корисні матеріали, це презентації, відеоресурси, різноманітна інформація для синергії. А також є посилання на конкурсну програму. Перейшовши за цим посиланням, ви опиняєтесь на Funding and Tender Opportunities Portal, через який безпосередньо і подаються аплікаційні заявки. Ось ми перейшли на цей портал, ви можете тут побачити абсолютно повну інформацію про цей конкурс, про дедлайни тощо. Також ви можете переглянути інформацію щодо оцінки конкурсу, щодо різноманітні темплейти ви можете подивитись, тобто ви можете скачати для себе зразок аплікаційної форми, бюджет тощо. Також ви можете подивитись інформацію щодо пошуку партнерів, це теж є важливо. Перейшовши за цим посиланням, ви можете знайти от зараз, наприклад, 134 організації, ви бачите, шукають для себе партнерів, щоб організувати проект в межах цього конкурсу. Крім того, звертаємо вашу увагу на те, що на сайті НЕО в Україні також є розділ «База проєктів». Вам потрібно натиснути на проєкти і обрати базу проєктів. Цей розділ ви можете використовувати для ознайомлення із поточними та завершеними проектами програми Erasmus+. Можете ознайомитись з результатами конкурсу 2021-2022 року з абсолютно усіх напрямів. А також для синергії можете теж використовувати цей розділ. Сподіваюся, що інформація, яку ви отримали сьогодні, була для вас корисною, а також вона надихне вас до участі у програмі Erasmus+.
Команда Національного Erasmus Plus Офісу в Україні радо надасть вам відповіді на усі питання щодо перших кроків в межах програми Erasmus+ та підготовки проектних заявок. Тож звертайтесь до нас за контактами, які ви бачите на екрані. Бажаю вам успіхів та до зустрічі!